А жнива цьогоріч не такі, як колись. Хліб в долонях із присмаком диму. Тут у кожен обпалений колос вплелись віра, сльози й молитви незримо. Хліб святий на столі, як дарунок Творця, як життя з пащі смерті узяте. Родить наша земля, вся в пекучих рубцях, серед болю й страждань плід багатий. Продирається колос крізь море вогню, через страх, темноту і тривоги, повний віри назустріч щасливому дню, де жнива сповістять перемогу. Дай Господь, щоб і в нас, попри горе та біль, стиг для вічності плід у терпінні, щоб рілля золотилась врожаєм суціль, і улітку, і в пору осінню. Щоб міцнішала віра, зростала любов, щоб навчатися вдячності всюди, і, радіючи в Бозі за всяких умов, у борні переможцями бути. А жнива можуть зовсім зненацька прийти. Чи готові ми будемо до звіту? Дай Господь, щоб той день спромоглись я і ти з урожаєм стократним зустріти.